І всім привіт, з вами broyaro, і сьогодні будемо з Австрії формувати Австрійську імперію. І спочатку я витрачу всі свої бали технологій. Ось так от я витратив бали технологій, і тепер я, напевно, буду нападати на Чехію. Так, давайте на Чехію. Ну і зараз я прокачаю прикордонні з Чехією провінції. Я вже прокачав прикордонні із Чехією провінції, і тепер я буду набирати багато армії. Так, я вже набрав сто тисяч армії, і тепер я їх відправлю на кордон із Чехією. Так, армія вже на кордоні із Чехією, і Чехія оголосити війну і нападаємо. Захопив, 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 захопив і захопив. Захопив, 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 захопив і захопив і захопив. І тепер вся армія у Відень. Так, армія вже у Відні, Чехія, мирні переговори. І я не можу повністю забрати Чехію. Так. Але можу зробити он так. Надіслати вимоги і все. Тепер буду чекати, поки закінчиться перемир'я. Перемир'я вже закінчилось, і тепер я відправлю свою армію на кордон із Чехією. Армія вже на кордоні з Чехією, і Чехія оголосити війну і нападаємо. Захопив, захопив, захопив і захопив. Ну і тепер вся ця армія у Відень. Так, уже вся армія у Відні і Чехія, мирні переговори. І забираю всю Чехію. Так, що мені треба далі? Далі я захоплю Словенію. Так, тут три провінції, ну це буде легко. Ну, зараз вся армія буде на кордоні з Словенією. Так, уже вся армія на кордоні з Словенією. І Словенія... Де це Словенія? Он. Оголосити війну і нападаємо. Захопив, захопив і захопив. Он тут Словенія. Мирні переговори. І забираємо. І вся армія у Відень. Так, уже вся армія у Відні. І тепер, що я захоплювати буду? Італія це буде дуже важко. Напевно, я її лишу на останок. Тому я буду захоплювати, давайте, Хорватію. Так, ну, зараз вся армія буде на кордоні з Хорватією. Так, уже вся армія на кордоні з Хорватією, і Хорватія оголосити війну і нападаємо. Захопив, захопив і захопив. Захопив і захопив.
Захопив і захопив. І вся армія у Відень. Так, уже вся армія у Відні і Хорватія, мирні переговори. І я можу забрати повністю. Надіслати вимоги. Все. Ну і зараз асимілюю. Так, я вже кинув на асиміляцію ці провінції, і тепер я, напевно, буду нападати на Словаччину та Угорщину. Ну, звісно, що окремо. Ну і перше, напевно, давайте на Словаччину. Хоча ні, на Угорщину. Так, давайте на Угорщину. Ну і зараз вся армія буде на кордоні із Угорщиною. Так, уже вся армія на кордоні з Угорщиною. Угорщина оголосити війну і нападаємо. Захопив і захопив, захопив і захопив, захопив, захопив і захопив, захопив, захопив і захопив. Ну і всіх військових у Відень. Уже вся армія у Відні і Угорщина. Мирні переговори. І, о чудо, я можу забрати Угорщину повністю. Надіслати вимоги. І зараз асимілюю. Так, я вже асимілювався, і тепер я буду готуватись до війни із Словаччиною. Так, я вже повністю готовий до війни із Словаччиною. Словаччина, оголосити війну і нападаємо. Захопив, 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 захопив і захопив. Ну і всю армію у Відень. Так, Словаччина, мирні переговори. О, напевно, я зроблю васалізацію, тому що мені треба онці от провінції, коротше. Ну так мені буде, коротше, легше. Надіслати вимоги. Ну, тому що, щоб зробити Австрійську імперію, мені треба онці от провінції. А зі Словаччини мені буде легше атакувати. Ну, не знаю чого. Ну, напевно, того, що не зможуть мене захопити мої провінції. Тому зараз я буду готуватись до війни із УПА. Ще я подарую Угорщині зараз деякі провінції. Не Угорщині, а Словаччині. Оцю провінцію і оцю провінцію. І зберегти, надіслати пропозицію. Все. Ну і тепер буду готуватись до війни із Україною. Так, я вже готовий до війни з Україною, і Україна оголосити війну і нападаємо. Ну все, ми у війні з Грузією. Надіслати вимоги. Вони прийняли. Так, мирні переговори із Україною. Ну, я краще заберу онце, а потім заберу те, що мені не треба. Надіслати вимоги. На мене хтось знову напав. Гватемала, мирні переговори. Так, і тепер що мені не треба? Онце он все.
Так, я вже віддав всі провінції, що мені не треба. Ну і зараз анексую Словаччину. Так, я вже анексував Словаччину і зараз її асимілюю. Так, я вже асимілював провінції. І що мені ще треба? Е, ну, Сербія та Румунія. Ну і Італія. Ну, давайте зараз їх завоюємо. Ну, зараз, наприклад, буду нападати на Сербію. Так, військові вже біля Сербії, і Сербія оголосити війну і атакуємо. Захопив, захопив і захопив, захопив і захопив. Ви зараз по моєму голосу, напевно, можете зрозуміти, що я вже стомлений. Ну та, запис в мене вже іде двадцять хвилин, навіть більше. Ну, зараз треба утворити Австро... не Австро-Угорщину, а Австрійську імперію. Ну, і буду віддихати. Так, так. І атакуємо. Захопив. І тут захопив. Ну і всю армію у Відень. Уже вся армія у Відні. І що мені треба від Сербії? Мені треба тільки верхушку. Так, ну, Сербія, мирні переговори. І забираємо оці от провінції. Надіслати вимоги. Що це? Повстанці? Таке ж то мирні переговори вроді би зробив. Надіслати вимоги. Все. Ну, і мені тепер треба захопити Румунію. Ну, зараз буду підготовлюватись до війни із Румунією. Так, я вже підготувався до війни з Румунією, і Румунія оголосити війну і атакуємо. Захопив, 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 захопив і захопив. І атакуємо далі. Захопив, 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 захопив. Так, ну мені більше нічого не треба. Тому Румунія, мирні переговори. Стоп, стоп, стоп. Так що мені треба? Мені треба це от все. І зробити так, ніби чобіток Румунія. Так, значить, мирні переговори, надіслати вимоги. Так, як треба. Ну і тепер будемо нападати на Італію. Скільки тут провінцій? Раз, два, три. Ну і давайте ще висадки робити будемо. Так, ну значить, раз, два, три, чотири. сорок тисяч. Ну, може буде і більше. Зараз я відправлю солдатів у Відень. Так, ну військові не у Відні, але вже на кордоні. Тому Італія оголосити війну і нападаємо.
Ну то Італія, мирні переговори. Мені треба ці от провінції. Надіслати вимоги. Ну і утворюємо нарешті Австрійську імперію. Все, я утворив Австрійську імперію. Он, ачівку навіть дали. Ну, і я можу ще утворити Австро-Угорщину. Але я вже не хочу. Ну, тому я пройшов сьогоднішній челендж, так називаємий. Ну добре, з вами був Broyaro і всім па-па-па-па.